Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато цікавих товарів, тож приємного перегляду. Акційна ціна на цукерки Millennium 99 гривень. Шоколадні цукерки у формі серця 22 гривні. Подарункова коробка цукерок від Любімов 55 гривень, 100 грамів в упаковці. А ви святкуєте 8 березня? Чи ви вже відсвяткували 25 лютого? Пишіть, буде цікаво почитати. 77 гривень коробка цукерок Метеорит. Від Рафаело цукерки не акційні. Є три варіанти коробок, ціна 77 гривень. Любімов 49 гривень. Та цукерки Любімов. Ціна такої 49 гривень. Чай Сонет, лимон, лісові ягоди або тропічні фрукти 16 гривень 20 пакетів. 10 гривень коштує напій 3 в одному. Це є Якобс, Капучино. Напій кавовий Дніпро 50 грамів в упаковці, ціна 12 гривень. Продукт молочний згущений 5 гривень зі смаком лимону або малини. Кава у зернах 1 кг 279 гривень. Кава Якобс 3 упаковки по 230 грамів. Ціна 259 гривень. Десерт Бонжур 49 гривень. Цукерки Міленіум 39 гривень. Пензлик силіконовий 19 гривень. Є різні варіанти кольорів. Лопатка 29 гривень, суцільно лита. 19 гривень лопатка із прозорою ручкою. Така 34 гривні. Складається із двох частин. Пензлик 29. 14 гривень коштує мішок кондитерський. Є в жовтому, блакитному або рожевому кольорі.
Рукавиці одноразові 100 штук 14 гривень. 19 гривень коштує набір шпателів кулінарних пластикових. 19 гривень набір мішків кондитерських 100 штук. Вінчик для збивання 39 гривень. 99 гривень коштує лопатка із отворами з дерев'яною ручкою. Ложка кухонна із мірною шкалою 109 гривень. Шумівка кухонна чорна 149 гривень. Овочерізка пластикова із змінними насадками. Насадки є і для моркви по-корейськи, і для капусти. Ціна 49 гривень. Пише терка для корейської моркви. Для української моркви також підійде. Ціна 27 гривень. Набір кондитерський мішок із насадками 20 штук. Ціна 59 гривень. Самі насадки металеві, досить гарно зроблені. Форма для випікання 55 гривень. З достатньо високими бортиками. 55 гривень, трошки із нижчими бортиками. 119 гривень коштує форма для випікання, діаметр 28 см, роз'ємна. Скляна прямокутна форма для випікання 179 гривень, об'єм 2 літри. Форма для випікання овальна. Ціна 179 гривень, об'єм також 2 літри. Така форма літр 300 мл 149 гривень. Ємність овальна для випікання 2 літри об'єм 199 гривень. Круглої форми ємність для випікання 149 гривень, 26 см діаметр. Заварювальний френч-прес 129 гривень. Ваза для квітів 55 гривень. Скляна 88. Ваза рельєфна 77 гривень. Салатник фарфоровий 29 гривень з візерунком. 109 гривень коштує блюдо скляне 33 на 24 см.
27 гривень. Салатник скляний 12 см діаметр. Салатник скляний 12 см діаметр 24 гривні з візерунками ззовні. Чашка скляна із фігуркою всередині 139 гривень. Склянка висока 24 гривні 280 мл. Набір склянок 3 штуки 88 гривень. Чашка в коробці. Ти суперова. Космічна дівчина, фантастична жінка. Надписи є різні. Є такі жартівливі. Радій, не чекай, чуди сама. Ціна 74 гривні. Набір у подарунковій коробці термос із трьома чашками 169 гривень. 199 гривень термос. Якийсь у нас вже розібрали 139 гривень, може, у вас є. Такий термос об'ємом 750 мл зараз коштує 149 гривень. 99 гривень термос меншого об'єму. Термочашка. Дякую, що пишете свої відгуки. Я все читаю. 139 гривень. Така термочашка 189 і 109. Контейнер пластиковий для зберігання лимона 29 гривень. Вологі серветки чорного кольору 49 гривень 120 штук із клапаном. Серветки паперові до столу 27 гривень 180 штук, одношарові. Валик для чищення одягу 19 гривень із ручкою. 19 ось такий. Різні варіанти кольорів ручок. Акційна ціна на устілки 24 гривні. Змінні валики до ролика. Є також набором валик і один змінний ролик. Ціна 29 гривень. Поки сканувала, побачила, що ось тут такі гарні пледи. Ціна їхня 399 гривень. Різні варіанти кольорів, світлі, темні, є такий рожевий яскравий. Шкода, що не пишуть їхніх розмірів. На дотик дуже приємний. М'який-м'який. Є ще ось такий горошок. 249 гривень ціна. Новинки рюкзачки.
В двох кольорах: зелений та червоний. Такий більше до оранжевого відтінок червоного. Ціна 249 гривень. Такий варіант рюкзак. Колір сірий або синій. І ціна 299 гривень. Сумка жіноча на одне плече. Має замочок. Є у трьох різних кольорах. Такий молочний, чорний або світло-синій. Ціна 299 гривень. Парасоля у чохлі. Вони є однотонні, коричневий, зелений, вишневий, синій та чорний колір. 149 гривень. Відволіклася я на інший стелаж, продовжуємо з устілками. Такі 24 гривні. Такий варіант досить високий, станете трошечки вищі з такими устілками. Ціна 29 гривень. Ролик із змінним валиком 24 гривні. Шнурки для взуття 24 гривні світлого або темного кольору. Органайзер пластиковий, об'єм 1,5 літри із ручками 24 гривні. Є більшого розміру точно такі 3 літри об'єм 39 гривень. Пакети для сміття 35 літрів 30 штук. Ціна 39 гривень. Дозатор для миючого засобу об'єм 650 мл 69 гривень. Таз 11,5 літрів 49 гривень. Для рукоділля появилися новинки, яскраві кольорові замки. Ціна 9 гривень. Чоловіча сумка через одне плече в синьому або в коричневому кольорі. Ціна 49 гривень. Сумка жіноча в зеленому, чорному або ось такому фіолетовому кольорі 99. Гаманець жіночий на замок 169 гривень. 5 варіантів кольорів. Гаманець жіночий блискучий.
Ціна такого 55 гривень. Такий варіант гаманець 77 гривень. Також на замок. Такі варіанти гаманців жіночих коштують 99 гривень. Декор для дому бавовна. Є цілий букет. Є кольорові, а є білі 64 гривні. Акційна ціна на дезодоранти від Нівеї 64 гривні, чоловічий роликовий. Фа 39 гривень. Рексона 64, 50 мл об'єм. Даф стік жіночий 101 гривня 40 мл. Дезодорант від Фа коштує 34 гривні. Ця акція діє з 7 березня по 10. Дезодорант Сеніта 34, Рексона 57. Жіночі дезодоранти Фа в спреях 77 гривень. На них акція діє по 13 березня. Тафт спрей лак для волосся 107 гривень. Прокладки Натурелла 7 штук в упаковці 39 гривень. Натурелла 29 гривень. Такий варіант 39. Також акційна ціна на щоденні прокладки Discreet 100 штук 109 гривень. З 7 по 28 число буде діяти акція на зубну нитку 69 гривень. Лего Дісней для дівчаток. Ціна 99 гривень. Іграшка дитяча крокодил кусалка 129 гривень. Він досить цікавий, йому треба нажимати на зубчики, і він тоді закриває щелепу. Є в червоному, зеленому або в синьому кольорі. Така цікава гра для всієї сім'ї.
М'яка іграшка вазон із квітами. 99 гривень. 199 гривень коштує іграшка м'яка фламінго. 34 іграшка м'яка ведмедик на серці. Набір для творчості 199 гривень. Іграшкова скарбничка 84 гривні. Такий бокс-сюрприз, тут є ключ. Рожевий відкриває рожевий замок, жовтий жовтий замок. 64 гривні. Новинка, блокнот, записник, можна навіть сказати щоденник. Ціна його 99 гривень. Ось так виглядає всередині. Набір файлів 50 штук, акційна ціна 19 гривень. Ігровий набір для діток 4 в 1 від Vladi Toys. Тут є і розмальовка, пазл, магніти та магнітна дошка. З єдинорогом, собакою. Ціна 84 гривні. Набір для дитячої творчості. Тут приклеювати різноманітні фрагменти. Ціна 69 гривень. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі. Переходьте за посиланнями, дивіться нові відео.